Усім привіт! Мене звати Оля і ви у мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні другий день після завозу і ціна за кілограм 309 гривень. Більшість речей, які я вам сьогодні покажу, будуть з чоловічого відділу. Ось цей яскравий червоний светр теж чоловічий, і ви, напевно, вже помітили, що він з кашеміру. Проте, на превеликий жаль, він з дефектом. Ось тут є така невеличка дірочка і, схожа, є ще на спині. Але светр загалом в дуже хорошому стані, він дуже приємний на дотик, м'який, класний, без ковтунців, це бренд F&F і розмір L. І ось бірка зі складом 100% кашемір. Ось так він виглядає на мені. В принципі, така от універсальна річ, може носити як і чоловік, так і жінка. У мене багато в гардеробі є саме чоловічих светрів. Дуже люблю ходити в секонд-хенді саме на чоловічий одяг, дивитися, адже там можна натрапити і на кашемірові, і на вовнені речі. Правда, цей светр доведеться залишити в магазині, адже він з дефектами, з дірочками, а речі з дефектами я не купляю. Наступна знахідка — ще один светр, він теж чоловічий, ось такий бренд вказаний і розмір XXL. Светр під горло на замку, це досить актуально, можна носити як в розщіпнутому вигляді, так і в защіпнутому. Дуже красивий у нього багатий зелений колір, красивий відтінок зеленого. І хороший тут склад тканини, а саме 69% вовни і 31% поліаміду. Светр, як ви бачите по бірці, абсолютно новий, я його оглянула, жодних дефектів на ньому не знайшла. Дуже радію цій знахідці, і хоч светр справді чоловічий, але на мою фігуру теж непогано сів, хоча це і великий доволі розмір, але виглядає він такий от оверсайз, класно носити з якимись джинсами. Мені подобається, особливо подобається його колір. Ну і, звісно, те, що це натуральна тканина, він дуже теплий і вовна тут зовсім не колюча, він приємний до тіла. Однозначно його купляю. І знайшла дуже схожий светр того ж бренду, красивого синього кольору, він йде під горло, але защіпається вже на гудзики. Розмір М, але почала його роздивлятися і знайшла дефект, ось таку величезну дірку. І ця дірка так на самому переді, вона дуже помітна, окрім того, почала детальніше роздивлятися. Така ж величезна дірка є і на спині цього светру. Ось така от біля рукава. Ну, не буду його навіть приміряти, тому що з дефектами такими ніхто купляти светр не буде. І на чоловічому відділі знайшла ще два світшоти. Перший ось такий з принтом «Зоряні війни», він в зимовому стилі, тут так намішані сніжинки.
І герої фільму серіалу Star Wars. Хто прихильник цього серіалу, думаю, би зацінив такий світшот. Сам світшот доволі теплий, це 100% бавовна і така от тепла тканина. Тобто його можна спокійно носити і взимку, і не хвилюватися, що змерзнеш. Собі його купляти не буду, адже не люблю такі от зимові принти, сніжинки, Діди Морози, олені – це все не моя історія. Залишу його в магазині, але я знаю, багато хто таке любить, носить, тому показую вам як знахідку. Світшот в ідеальному стані, практично новий, зовсім так оцей принт не затертий, тому хто таке любить, думаю, би точно зацінив. І наступний світшот більш базовий, чорного кольору, з таким от фіолетовим написом. Цей світшот теж в ідеально новому стані, теж тканина дуже тепла, м'яка. Правда, це 8-й розмір, на мене, можливо, буде маловатий. І тут трішки гірший склад тканини, 60% котон, решта поліестер. Ну що ж, приміряємо світшот і, власне, по рукавах дуже помітно, що це зовсім не мій розмір. Рукава дуже обтягують руки, хоча по ширині, в принципі, більш-менш виглядає нормально світшот, а ось рукава його так розмір видають. І хоча цей світшот я знайшла саме на чоловічому відділі, мені здається, він цілком підходить і жінкам. Говорю це до того, що частіше заходьте і на чоловічі, там багато речей є такі, які підходять і чоловікам, і жінкам. А окрім того, там є цілком жіночі речі, часто трапляються. Мені здається, що таким чином люди собі їх там ховають, аби купити у дешевший день. І переходимо до джинсів. Знайшла я дві пари рваних джинсів світлого кольору. Це вже такий більш літній, весняний варіант. Перші ось такі F&F. Вони на високій посадці і донизу йдуть завужені, в непоганому стані, без дефектів. Так вони виглядають і, на превеликий жаль, на мене вони виявились за короткими. Самі бачите, якось це не дуже красиво виглядає, хоча, можливо, з літнім взуттям вони би дивилися краще. А так оцінити з зимовим важко їх. Ну, одним словом, так мені не подобається, як вони виглядають, окрім того, вони вверху трішечки розтягнуті. І знайшла ще одні, дуже схожі на ці, практично ідентичні, трішечки, можливо, темніші. Ось такий бренд New Look, і написано, що вони зроблені в Єгипті. Фасон крій у них ідентичний до попередніх, вони на високій посадці, донизу йдуть завужені. Дірки тут дещо менші, зараз примірюю і покажу їх на собі, як вони виглядають. Правда, стан їхній мені не дуже подобається, на відео помітно, що джинси розтягнуті, і в примірці це теж видно, вверху вони надто сильно висять, і це виглядає недобре.
Щось цього разу з джинсами мені не дуже пощастило, не підійшли мені ні перші, ні другі. А так такі рвані джинси дуже люблю. Якраз одні маю і шукаю собі їм альтернативу, заміну, оскільки трішечки вже надоїли, хочеться чогось іншого. У мене більш такі ширші джинси порвані, а хочеться, власне, якусь таку модельку схожу на ці, але все-таки, щоб вони краще сіли по фігурі. Це усі речі з вагового секонд-хенду, і ще на люксі знайшла ось таку зимову жилетку, розмір 16, тобто вона має йти такий от великий оверсайз, подовжена довга жилетка. Фіксованої ціни на неї немає, вона якби йде на вагу, але її ціна за кілограм значно вища. Якщо на звичайному секонд-хенді ваговому сьогодні ціна була 300 гривень, скажімо так, то на люкс відділі близько 700 гривень за кілограм. Тобто вона б заважила доволі багато. А купила я собі ось цей зелений вовняний светр, його ціна 139 гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей!